Всім привіт! Знов я знову з вами. На жаль, сьогодні без новиночки. І нас залишилось дуже мало пакетиків. Я зобов'язана робити ще якісь колекції через те, що ви лише подивіться. У нас сьогодні, бачите, закінчуються дві колекції. Це країни та картинки. І це не дуже то й добре, тому що в нас залишиться три колекції. І моя улюблена колекція, що тут також закінчиться скоро. Тому дуже жаль. Я буду старатися, звичайно ж, щось новесеньке робити, але я ще раз скажу вам, буду старатися. Давайте я зараз виберу пакетики. А давайте вже все ж таки ж. Так, давайте зараз я закритими очима, я серйозно закритими. Ой, вибачте. Хай буде ось цей. В наступному відео ми закінчуємо цю колекцію, на жаль. Далі, сьогодні ми закінчуємо ті колекції. І да-да-да-да. Ладно, тут немає, слава Богу, номерків. Ладно, давайте одяг. Ось цей пакетик. Ось цей зараз покажу. Ось цей. Пождіть, друзі, я майже не забула. Я тільки що згадала, що в нас ще ж є колекція Чайловере. Боже мій, я забула просто. Так, давайте з картинок виберемо ось це. Далі. Чай. Давайте виберемо ось цей. Просто беру, я не знаю, що я так. Але ось обичні пакетики, як завжди в нас. Ось ці всі пакетики в нас сьогодні на розпаковочку. І ось цей добавок. Так, тут щось є. Цікаво. Ладно, давайте переходити до розпаковки. І фу!
І ми вже тут на колекції що тут, тому що патчі в нас в минулому відео закінчилися. І я думаю, що буде під номером дев'ять. Да. Ну, давайте подивимось. один, два і три. Ні, я не вгадала. А чому в мене було тут відкрито? Ой. Алло. Ось ми відклеїли. Ой. Нагадую, це шостий номер. Ой, да, шостий. О, Боже, це квіточка. Ви лише погляньте, яка вона мила. Ось вам приближу зараз. Боже, боже, вау. Вона навіть блистить, ви лише погляньте. Ну, дуже класно, насправді. Так що давайте відліпляти під номером шість, повторюю. Так, так. Було б класніше, щоб карта була під цим номером, а можливо ця квіточка була під цим номером. Або найкраще, щоб під цим, а ця квіточка була під цим. А це... О боже. Це було під цим. Ну, що є, то є вже. Так. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Ладно, давайте далі. О, країна. Сьогодні ми закінчимо цю... Е, сьогодні ми закін... Ой, боже. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію, на жаль. І я насправді знаю, що там буде, а ви, може, і не знаєте. Так. О, боже. Ого. Номер тут не пише, якщо що. Це в нас Польща, ну і насправді що нам ховати? Під номером три Польща в нас. Так. Так. І я насправді хотіла, щоб трошки по-іншому було. Україна була остання, але вийшло, що Польща. Але нічого, ось така колекція в нас зібралася. Дивіться, яка вона гарна, мені дуже подобається. Гаразд, давайте перейдемо до наступної колекції. І це в нас картинки. Також останній пакетик. Хе-хе, номерка нема. Надурила я трошечки вас.
Оп. Оп. А. Щось тут трошечки ми якось намудрили, напудрили. І щось не виходить в мене відкритися. А ні, подождіть. О, все. О боже, бідний пакетик, але що ти робиш? Ну, і скривати що нам вже? Нам тільки малюнок скривати. А що, який номер, ми вже знаємо. Один. О, боже, це ця кружка! Я пам'ятаю, я її малювала, типу з Роблокса. Така. Типу з Роблокса, так. Мені подобалася ця колекція, насправді. Я, я вам так чесно скажу, що мені подобалася ця колекція. Дуже, ну, як, ну, можна сказати взагалі, то що дуже, але не так, як колекція що тут. Ну, ось така в нас колекція зібралася. На жаль, це кінець, але що поробиш. Далі колекція одяг, яка не, закін... не закінчується. Поки що. Блін, поки що. Е-е. Ладно, ой. Оп, і давайте. Я дивіться, маленькі пакетики призводять до того, що щось маленьке буде. І там. Я насправді бачу, що тут маленьке. Тільки що це? Тут номерки теж немає, не пише. <clears throat> Так, друзі, в нас ось такі кеди гарненькі такі. І я думаю, що вони будуть під е, номером чотири. Е, давайте подивимось. Ні, о ні, тільки не це. Виключте. Вибачте, е, продовжуємо відео. Е, так, під номером один я трошечки розчарована, тому що я думала, що під номером чотири буде. Але вийшло під номером один. Не знаю, чи закриється. Ну, більш-менш закриваємо. Ось така в нас поки що колекція виходить. Так. <clears throat> А що це таке, я не можу поняти. Так, ось така у нас колекція. І минула наша новиночка. Так. Вона не відклеїться, слава Богу. І це картинки по клітинках. Ось вона. Оп. Перф... <clears throat> Ви замітили, що перфорації працюють сьогодні? Це дуже класно.
Я, напевно, здогадуюсь, під яким воно може бути номером. <gasps> Але давайте розглянемо це Утя. Чи це, це ципа? Я не знаю. Ось бачите, тут нічого нема. Мені здається, що воно насправді буде під цим номером, але я трошки сумніваюсь. Гаразд, на один, два, три я вам показую. один, два, три. А, во воно. Під номером три, так що я не вгадала. Ну нічого. А, його ж приклеїти треба на клей. Ой, мама. Е, так, давайте зараз приклеїмо його. Оп, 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 оп. Оп. І давайте сюди. Ой, мамочки. Вона тепер руки ліпить. Ой, пальці, точніше, ліпить. Все. І зараз я вам покажу, яка в нас колекція збирається вже. Так, все. Ось така колекція в нас поки що збирається. Це перша сторінка, а це друга. Ну, на цьому я буду завершувати. Відкривати пакетики з, з різних колекцій, звичайно ж, в цьому каталогу. Ви гадали, що я забула про нашу ще одну колекцію, але ви тільки що побачили, що це була неправда, це я так над вами. Так, хі-хі-хі. Ну, гаразд, давайте, ну, ми закрили вже каталог, давайте переходити швиденько до нашої цієї колекції. Давайте, давайте, раз, два, три, у! І ось, я все зробила, давайте відкривати швиденько пакетик, того, що в нас трошки часу нема. А, ой, ні, невже це те, що я думаю? Е, ладно, о боже. Це я не знаю, чи я це достану. А ні, я так достану тільки. Ну, подождіть. Ну все. Все. Тепер тут нічого нема. І ось такий в нас чай, більш, більше похожий на чай, аніж попередній. Так. Дякую, друзі, що подивились це відео. Мені було дуже приємно. Дякую за стільки підписників, майже тисяча.
<clears throat> Дякую, що додивилися відео до самого кінця, тобто аж до зараз. Аж до тепер. Е, ще раз дякую і всім па-па-па-па. Чекайте інших відео. Уху!